Так, приключився ось такий прикол. Щось показує масло. І машина глохне. Ось заводимо. Все глохне. Так, відключив газ. Наче працює. Так, включаю газ. Включився. Все, машина починає дергатися. Все, не тяне, дергається. MG ZS почав глохнути на газу. Зараз газ відключений. Показую, ось на бензині машина працює. Працює все ок. Переключаємося на газ. Зелений. Все. Заводим. Виключаю газ. Все ок. Щось з газовою системою. Так, приїхав я на Профігаз. Зараз побачимо, що вони скажуть. Оце датчик тиску, да?
Угу.
Це ви новий поставили? Оце датчик тиску. І, походу, він навернувся. Коротше, навернувся датчик тиску. Питаю, чи часто таке буває. Ні, не часто, але періодично такі речі відбуваються. Ну і по гарантії це безкоштовно. Машина на газу по гарантії ще, ну, не півтора роки, десь рік і 3 місяці. Загальна гарантія на газу на MG 3 роки від Профігазу. Заїхав 14:30, виїжджаю 15:10. Все як завжди швидко зробили. Супер.
Все на газу. Погнали далі. Оскільки датчик тиску поміняли, той, що був, вже не випускається, вже новий датчик тиску поставили, і для того, щоб він нормально функціонував з мізками, мізки перепрошили на нову програму. Тобто, ну, щоб мізки бачили по факту, в принципі, новий датчик. Ось такі справи. Тому гарантія штука така непогана однозначно. Коли ви на гарантії, будь ласка, вам все це по гарантії зробили і безкоштовно.